Тарасе, підкажіть, будь ласка, таку штуку. А, що відбулося? Гра команди кардинально змінилася. Вона стала більш організованою, так, не настільки авантюрною, не настільки ефектною, правда, в нападі, але не настільки авантюрною.
Порівняно з минулими.
А, ми побачили, у вас відбулися зміни у складі команди. А, ну, давайте докладніше.
Ну, як казав наш легендарний Валерій Васильович, результат понад усе. Тому ми зробили, я гадаю, правильні висновки після минулої поразки нищівної, але цілком заслуженої, і зробили ставку саме на підхід до командної гри. От, передивилися декілька матчів збірної Нідерландів тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Зробили певні індивідуальні настанови певним гравцям, тому ви побачили, що сьогодні саме був інтелект. Ви цілком праві, слушне зауваження, тому я гадаю, що саме гра з розумінням правил і закономірностей футзалу, да, вона виправдана.
Ну, до тотального футболу, даруйте, що трошки далеко, але про, про, про зміни у складі.
Це ж не останній матч. А зміни у складі, так, ви побачили, що сьогодні у нас дебютував Максим Коробка. Так, гравець е, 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 легендарний, можна сказати, з історії нашого турніру. Тому ви бачили, що він саме додав правильні розіграші, розіграші з кутових і е, з бокових з аутів. Е, і саме це призвело до загострення і до першого, здається, голу. Да, да.
Ну, ми не побачили, зокрема, і двох братів, які у вас були.
А двох братів, ну, ми ви, ну, це, як, це дуже хороші гравці, дуже хороші хлопці, але е, вони вирішили продовжити свою кар'єру в іншому місці, в іншій команді.
З перемогою.
Дякую дуже.